У селі Калини дуже складно знайти табличку із назвою центральної вулиці. Таких вдалося відшукати тільки дві. По сусідству живе дід Василь. Про резонансне перейменування дещо чув і про Леннона дещо знає.
Композитор якийсь чи якийсь дирижер. Нащо нам музиканту, у нас своїх музикантів достає. Через кожну хижу по музиканту.
Молодше покоління у своїх знаннях теж від діда не відстає.
Ленін, ну знаємо. А він якийсь, я не знаю, якийсь такий непонятний. Ми знаємо, коротше, кладіть, не треба. Я наших музикантів клас там. Скрябін, ото є наш музикант, а не там якийсь Леннон. Що, кого він такий? Он нікого.
Більшість місцевих вважають, що ініціативою перейменування керівництво області над ними посміялось і принизило. Сам Геннадій Москаль пояснює своє рішення так.
Мене так потрясла любов жителів села Калини Тячівського району до Леніна, що я вирішив їм його лишити, тільки трошки поміняти дві букви.
З комуністичних часів у селі залишився ще недобудований клуб, що вже руйнується. Сільський голова Василь Метелешко також згадує знищені нещодавнім паводком кілька метрів дамб. Каже, краще би влада допомогла з ремонтами, зокрема й дороги. Додає, партійним не був, ленінцем теж.
Ну, я сприйняв у шутках, а люди з обуренням. У 80-ті роки я його трохи слухав музику. Мені подобається, але громаді негативно ставиться до цього питання.
Колишня вулиця Леніна у Калинах аж надто жвава. Кожні 5 хвилин гуркочуть вантажівки та лісовози. До такого шуму жителі звикли, як і до куряви і великих ям.
Або її одремонтувати, а потім перейменовувати. Треба перейменувати, виділити кошти для того, аби зробити ремонт, а потім перейменувати на наших героїв, які були на Майдані.
Котра нас баба знає, хто такий Джон Леннон?
Ви знаєте?
Я перший раз чую. Я чув Ротару, Леонтьєва, най назвуть Леонтьєва вулицю, Висоцького. Таке, що нам все любить.
Чого не покладуть у Америці? Нашого. Довбуша, Пентю.
Лучше би якась назва учасників, наприклад, загиблих в АТО.
Якщо в населення до Леннона снаги немає, місцеві депутати одностайно ухвалили рішення – треба переназвати. Ні імені бійців АТО, ні загиблим на Майдані теж пальму першості не надали. Присвоїли головній вулиці Калин нейтральну назву – Слов`янська. Ірина Бреза, Закарпаття. Ми разом.